Номер 505, сторінка 113. Скільки різних трицифрових чисел можна скласти, використовуючи цифри 0, 1, 2, 3, 4, якщо цифри не повторюються? Тобто, якщо цифри не повторюються, кожну цифру ми можемо взяти лише один раз для кожного конкретного числа. Тоді, на першому місці в трицифровому числі перша цифра може бути або 1, 2, 3, 4. 0 не може бути першою цифрою числа. Отже, на першому місці може бути одна із чотирьох цифр 1, 2, 3, 4. На другому одна із трьох, що залишилась, або 0. Тобто 4 можливих варіанти вибору другого числа. Вибору другого числа. І третю цифру ми можемо вибрати, а третю трьома способами. Тобто першу ми вибираємо серед цифр 1, 2, 3, 4. Другу серед тих чотирьох, які ми отримаємо. Три з тих, з яких ми вибирали першу цифру, наприклад, ми вибрали першу 3, то другу ми будемо вибирати серед 0, 1, 2, 4. Знов серед чотирьох цифр. А третю, якщо ми другою вибрали, наприклад, 1, то в нас залишиться, або 0 вибрали, то в нас залишиться 1, 2, 4 для вибору третього числа, тобто 3 цифри. Тоді, за правилом добутку, маємо 4 помножити на 4 помножити на 3 дорівнює 4 на 4 – 16. 16 помножити на 3, збоку на чернетці можете собі помножити. 3 на 6 – 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо, і 3 на 1 – 3 і ще 1 – 48. Також можна усно помножити, хто може. 1 десяток помножити на 3 – це 30, 6 помножити на 3 – 18, 30 додати 18 – 48. 48 трицифрових чисел. Трицифрових чисел, що задовільняють умову задачі. Трицифрових, що задовільняють умову задачі. І записуємо собі відповідь 48 чисел.